Вітаємо, любителі кави! Сьогодні ми зануримося у світ ароматних напоїв і розглянемо топ п'ять кавоварок з капучинатором дві тисячі двадцять п'ятого року. Але спершу давайте розберемося, що ж таке капучинатор і які його види існують. Перший варіант – ручний спінювач. Це пристрій, який ви тримаєте в руці та самостійно спінюєте молоко. Потребує певних навичок бариста, але дозволяє контролювати процес спінювання. Далі йде механічний капучинатор. Працює від електрики, але вимагає вашої участі. Ви наливаєте молоко, натискаєте кнопку, і він спінює молоко. Також можна зустріти автоматичний капучинатор, вбудований у кавоварку. Цей тип робить усе за вас. Ви просто обираєте потрібний напій, і машина спінює молоко та додає його до кави. Ще присутній комбінований напівавтоматичний варіант, який поєднує елементи ручного та автоматичного приготування пінки. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та поради. А тепер перейдемо до нашого рейтингу топ п'ять кавоварок з капучинатором дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпочинає рейтинг еспресо-кавоварка від DeLonghi. Вона поєднує в собі компактність та елегантний дизайн з нержавіючої сталі, що додає стильності будь-якій кухні. Ручний капучинатор типу Pannarello дозволяє вам відчути себе справжнім баристою, контролюючи процес спінювання молока для створення ідеальної пінки. Завдяки системі швидкого нагріву термоблок, кавоварка готова до роботи вже через кілька секунд після ввімкнення. Можливість приготування одночасно двох чашок еспресо та регулювання висоти піддону під чашку ну, робить її зручною для різних потреб. Серед недоліків можна відзначити відсутність вбудованого млина для кавових зерен, що вимагає використання попередньо змеленої кави або окремого млина. Проте для поціновувачів класичного еспресо та капучино ця модель є чудовим вибором за доступною ціною. На четвертій позиції автоматична кавомашина від Philips, яка пропонує зручність та простоту використання. Вбудований керамічний млинок забезпечує рівномірне змелювання зерен, а система Lattego дозволяє швидко приготувати капучино з ніжною пінкою. Сенсорна панель управління з інтуїтивно зрозумілими піктограмами робить процес приготування кави максимально простим. Дизайн машини сучасний, з гладкими лініями та матовим покриттям, що легко впишеться в інтер'єр будь-якої кухні. Однак відсутність можливості регулювання температури напою може бути недоліком для тих, хто любить експериментувати з параметрами приготування. Загалом Philips E P два двісті двадцять за десять є надійним вибором для щоденного використання. На третьому місці нашого рейтингу розташовується saeco Gran Aroma, повністю автоматична еспресо-кавомашина, яка поєднує в собі елегантний дизайн та передові технології. Вона оснащена міцною металевою передньою панеллю, яка додає пристрою сучасного вигляду та забезпечує довговічність. Ця кавомашина пропонує шістнадцять різних кавових напоїв, включаючи еспресо, капучино, латте макіато та американо, що дозволяє задовольнити смаки кавоманів. Завдяки функції Coffee Maestro ви можете обрати один із трьох профілів смаку – делікато, інтенсо або форте, і машина автоматично налаштує параметри приготування для досягнення бажаного результату. Керамічні жорна кавомолки забезпечують до двадцяти тисяч чашок бездоганного помелу, а дванадцять ступенів регулювання помелу дозволяють налаштувати каву під ваш смак. Єдиним незначним недоліком може бути відносно висока ціна, але враховуючи широкий спектр функцій та якість приготування кави, це інвестиція, яка виправдовує себе для справжніх поціновувачів. Переходимо до екс-лідера рейтингу. Ця преміальна модель від DeLonghi вражає своїм функціоналом та дизайном. Автоматичний капучинатор з системою латте крема забезпечує густу та стійку пінку для ваших улюблених напоїв. Великий сенсорний дисплей дозволяє легко обирати та налаштовувати рецепти, а функція «Мій рецепт» дає змогу зберігати персональні налаштування. Корпус з нержавійки додає елегантності та забезпечує довговічність пристрою. Ємність для води та контейнер для зерен мають достатній об'єм для приготування кількох порцій кави без додаткового заповнення. Недоліком може бути значна вартість, але для справжніх поціновувачів кави інвестиція в цю модель буде виправданою. На першому місці нашого рейтингу розташовується Jura E вісім – еталонна автоматична кавомашина, яка поєднує в собі сучасний дизайн, передові технології та бездоганну якість приготування напоїв. Ця модель доступна в різних кольорах, включаючи елегантний Piano Black та вишуканий Moonlight Silver, що дозволяє підібрати варіант під будь-який інтер'єр. Модель пропонує сімнадцять різних спеціальностей, включаючи ристрето, еспресо, капучино, латте макіато та флет White. Завдяки інтуїтивно зрозумілому три з половиною дюймовому кольоровому дисплею вибір напою стає простим та зручним. Завдяки інноваційному капучинатору Fine Foam Frother джі три Jura E вісім готує професійну якість молочної піни для ваших улюблених напоїв. Єдиним незначним недоліком може бути відносно висока ціна, але враховуючи широкий спектр функцій, високу якість збірки та бездоганний смак напоїв, Jura E вісім є відмінним вибором для справжніх поціновувачів кави. На завершення нашого рейтингу хочемо нагадати, що вибір кавомашини залежить від ваших індивідуальних потреб та вподобань. Враховуйте частоту використання, бажані напої та бюджет. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та поради. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!